Я розраховую, що з завершення російського вторгнення через викинення, відтиснення цих агресорів з України буде лише означати відкриття воріт для ще кращого економічного розвитку між нами. Постійно говоримо з паном президентом, що це повинна бути Польща без кордонів.
Była
Так, ми віримо в це, що Європа, Україна буде в Європейському Союзі. Так, ми хочемо, щоб звичайні поляки, звичайні українці не відчували цієї, цього кордону, який є між нами, щоб він не був, цей кордон, перешкодою між нами, щоб не заважав здобуванню роботи, пошукам роботи, пошукам розвитку, освіти, науки чи в звичайному житті. Звичайно, він буде кордоном в політичному розумінні, він буде в географічному розумінні.